Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на 12 липня, на середу. Всі розмови в інформаційному просторі переважно стосуються зараз Вільнюса і саміту НАТО, який там продовжується сьогодні другий день і вже сьогодні завершиться. Тим часом не завершуються бойові зіткнення на найгарячіших напрямках фронту. У нас триває боротьба біля Бахмута за ключові висоти. У нас є просування біля Роботиного, там дуже важка ділянка фронту і серйозні укріплення росіян. Поза тим наші військові продовжують там тиснути на ворога. І крім того, загрозлива ситуація у нас складається в районі Торського, де росіяни пруть на Лиман і анонсували великий наступ на Лиман. Будемо про Кремінну, про Лиманський напрямок і сьогодні говорити. Ну і коротко на початку скажу, що нічна атака шахедами відбулася цієї ночі. 15 дронів росіяни запустили із Курська, 11 з них збито було. Були влучання у Черкаській області. Це те, що нам повідомили повітряні сили і місцева влада. І також у нас є прильоти Шторм Шедов у Бердянську. Вчора повторні, там, де знищили генерала російського Цокова. Ось кадри якраз із Бердянська. Хмара диму піднімається. По командному пункту точно прилетіло із ракети Шторм Шедов. І, власне, загинув там генерал Олег Цоков. І, може, ще хтось разом з ним. Ми думаємо, що не тільки генерал там загинув, правильно, був же ж у нього там якийсь і почет, і супровід у цьому командному пункті. Ну і крім того, у нас є новини стосовно збільшення кількості таких ракет в Україні. Якраз із Вільнюса учора Макрон заявив про те, що ракети «Скальп», а це аналог французький «Шторм Шедоу», нам передають. І вже сьогодні там Єрмак натякає на те, що Німеччина «Таурус» ракети погодилася дати. Ну, але поки що повідомлення це лише на єрмаківському діалекті, цими піктограмами, картинками. Будемо чекати офіційних підтверджень, може і сьогодні якраз впродовж дня вони з'являться, ці підтвердження. Рухаємося до карти безпосередньо, не втрачаємо часу. Отже, наш Генштаб повідомив про те, що противник зосереджує основні свої наступальні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському і Мар'їнському напрямках. Ну, Авдіївку, Мар'їнку ми часто об'єднуємо в своїх оглядах, так само, як і Куп'янськ, Сватове і Лиман. Хоча це доволі таки солідний відрізок фронту, і напрямки це різні, звичайно. В районі Куп'янська, отже, продовжують якісь наступальні дії окупанти, якісь це локальні, я маю на увазі, тобто не такі масштабні, як в районі там Кремінної, Лимана, але змін тут немає, на щастя, тримається наша оборона, проривів не зафіксовано лінії бойового зіткнення, так само не зафіксовано їх і біля Сватового в районі Новоселівського, Андріївки, Стельмахівки. Так, на всякий випадок нагадую, бо може не кожен день хтось нас дивиться, нагадую про ті ділянки фронту, де гаряче, де варто чекати новин, скажімо так. Отже, тут біля Новоселівського так само от ворог Кривошиївка, Куземівка намагається звідти атакувати, обходити Новоселівське з півночі і з півдня.
і якось створювати тут більш таки загрозливу напружену ситуацію для оборонців Новоселівського, але за цю останню добу таких тут просувань не зафіксовано, вони зафіксовані ще з 9 на 10. От нагадаю, вчора ми про це говорили. Траса і залізниця тут є такими лініями, де відбуваються бойові зіткнення, де відбувається боротьба і переміщення лінії фронту можна очікувати. Отже, далі рухаємося далі, далі, далі на південь. Це Кремінна, це район Торського. Отже, вчора були вкиди з боку росіян, чи може хтось помилку зробив там з наших військових телеграм-каналах і написали про те, що в Торське зайшли росіяни. Торське – це важливе дуже село у цьому районі, селище, адже воно розташоване на перехресті доріг. Одна дорога у нас йде з Торського на північ до Ямполівки, сюди вздовж водойм по річці Жеребець. Інша дорога не на північ, а на схід вже йде. Це от якраз в бік Кремінної, в бік Діброви, туди, де окупанти і сидять. Ну, отже, від Діброви вони і атакують, наступають у західному напрямку і до Торського, як важливого логістичного тут такого центру, опорного пункту, залишається буквально кілька кілометрів. До околиць села ми вже вміряли, залишається там кілометр від російських позицій, може й менше. Ну, а між тим сіра зона, ну це я так поміряв трохи далі, от тут вже починається село. До російських позицій, отже, більше кілометра півтора, 1600 метрів, до тих, де наші закріпилися, менше кілометра, ось так правильно сказати. Ну, все одно це дуже малі відстані для різного виду озброєння, для мінометів, для артилерії, це взагалі не відстань, звичайно. І тут фронт фактично в Торському, тривають бої біля цього села, росіяни прагнуть будь-що туди прорватися. Поруч які ще цілі у них можуть бути? Південніше – це Ямпіль, тут по ріці Жеребець наші закріпилися, і закріпилися вони в лісах на захід від Діброви, тому до Ямполя тут ворогу не дістати наразі, так, там кілометрів 15-10, можливо, до лінії фронту, до лінії бойового зіткнення. Ямпіль наразі виглядає у безпеці, але до Лиману далі відкривається дорога, якщо Зарічне Торське буде знову окуповане, ми віримо, що цього не станеться, звичайно, то росіяни вже собі подумки прокладають маршрут на Лиман, звичайно, це їхня мета, прорив на Лиман. Чи є у ворога такі резерви, такі можливості, важко сказати. Зараз вони сконцентрували в цьому районі багато різних резервів, підтягнули і техніки, і бронетехніки, і живої сили. Ну і відверто не приховують своїх намірів прориватися на Лиман. І наші тут тримають відчайдушну оборону, тримають її сміливо, хоробро. І треба підтримувати наших військових і на цьому напрямку. От бачите, якісь збори, якісь заклики підтримати ці підрозділи, які тримають оборону на Лиманському напрямку, то майте на увазі, що це не менш важливо, ніж напрямок Бахмутський. Абсолютно. Захищати потрібно от якраз Лиманський напрямок і все, що в районі на північ Сіверського Донця розташоване, бо ситуація тут зараз доволі-доволі хитка. Ну і в Серебрянському лісництві йдуть бої, ворог прагне до річки прорватися до Сіверського Донця, окупувати ось цей район. І тут так само наразі не зафіксовано жодних зрушень лінії фронту, це важливо, але ситуація так само складна. От я відмотую на кілька днів. До 7 числа тут, в принципі, зміни були лише в районі Діброви останнім часом. Ось у цьому районі, на схід від Діброви, і якраз тут певне просування ворога було зафіксовано ще на 10 липня, от скажімо так. Отже, наразі тут складно, але наші тримають оборону і будемо і далі відстежувати цей район. Далі район Роздолівки Веселого, де відбувалися прориви фронту вже з нашого боку, вклинення, такі врізання у лінію оборони ворога в районі Яковлівки, і наші прагнуть виходити на Яковлівку і там закріплюватися. Але останні новини, які ми знаємо звідти, що ворожа артилерія працювала по Яковлівці і закріпитися там нашим не вдалося, довелося відійти, але боротьба за Яковлівку триває, і це все дуже близько від Соледара. Це все ділянка на північ від Соледара, буквально за кілька кілометрів від того населеного пункту. Тому тут якраз позитивно складалася ситуація на користь наших військ. Ось така у нас ситуація тут. І далі у нас Бахмут. З Бахмута знаємо, що тут переважно активний південний фланг останніми днями, Кліщіївка, але і біля Берхівки ведуться бої. Хоча тут ситуація складніша, ворог стягнув резерви і утримує Берхівку. Наразі наші вже на межі цього села перебувають, продовжують вести боротьбу за Берхівку, але від учора тут змін немає, а ми доволі детально оглядали цей район. Бачимо, з 9 на 10 тут скоротилася сіра зона в районі Берхівки, підтягнулись вони, окупанти, маю на увазі, до лінії траси між Ягідним і Берхівкою, там і по залізниці підтягнулися, і зараз в районі водосховища продовжуються бої за важливі висоти, тут звідки росіяни ведуть вогонь, от, зокрема з мінометів, з інших засобів, з птурів і так далі. Тобто ці ключові висоти на північ від Берхівки, промалюю, щоб ви розуміли, про що йдеться, один район і тут також другий район. Їх важливо деокупувати і зайняти, і контролювати для того, щоб рухатись далі на Берхівку, на Ягідне. Така от ситуація. Біля Бахмута теж за ключові висоти на південь від Бахмута, маю на увазі, йде боротьба в районі Кліщіївки. Отже, знову ж таки, Ми бачимо, що остання зміна стосується тут з 9, з 10 на 11 важливого району от на захід від Кліщіївки. Це вже, по суті, в'їзд в Кліщіївку. Бачимо, тут йде вулиця, яка веде в село безпосередньо біля ставка, біля району ставка. Отут і тут просуваються наші. Вчора, власне, ця зміна відбулася, і вже сіра зона займає ці висоти біля ставка, біля Кліщіївки. Знову ж таки, можемо зауважити, що карта від Deep State від реальних подій, від реальних змін на полі бою може дещо відставати на день, два, іноді три, оскільки інформація верифікується, її треба підтвердити, і не відразу її треба викидати в ефір в зв'язку із заходами безпеки, з правилами безпеки для наших військових, аж поки наші окопаються, закріпляться там на позиціях, тоді вже можна підтверджувати певне просування. Тому тут біля Кліщіївки добрі у нас новини, позитивні. Бачимо, що фактично на кілометр знову просунулися близько до села наші військові. А вже вчора ми говорили з вами про те, що і від того ж бахмутського демона, від інших військових, які біля Кліщіївки знають ситуацію добре і воюють на Бахмутському напрямку, було підтвердження, що наші закріпились на кількох вулицях, крайніх вулицях села Кліщіївка. Отже, знову ж таки, трохи вже інакше тут ситуація на мапі реально мала би виглядати. Вже заходять наші в село і продовжуються бої за Кліщіївку. Але Кліщіївку не деокуповано. Просто наголошу на цьому. За це село йдуть бої, як вони були такими кровопролитними і жорсткими, коли окуповували вагнерівці Кліщіївку, так і зараз відвоювати це село, звичайно, непросто абсолютно. Ну і по лінії каналу Сіверський Донець-Донбас продовжуються бої аж до Озарянівки, до Курдюмівки, в районі Андріївки тривають бої, де наші перетнули цей канал і наступають. Є навіть напрямок, тут бачимо удару по наступального руху, скажімо так, по Андріївці, по цьому району. Ось він, цей напрямок удару. І по Кліщіївці бачимо північніше теж стрілочку нам намалювали, щоб ми орієнтувалися в ситуації. Отже, Кліщіївка, Андріївка зараз тут найактивніший район. Генштаб пише таке. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують наступальні дії і північніше, і південніше міста Бахмут. На напрямках Біла Гора, Андріївка і Біла Гора Курдюмівка мали подекуди успіх. Закріплюємося на досягнутих рубежах. Біла Гора – це у нас деокуповане село, тобто воно і не було окуповане, туди, на щастя, окупанти не дійшли, тобто село, яке контролюємо ми, оце Біла Гора, Андріївка, пряму лінію намалюємо, і Курдюмівка у нас, відповідно, південніше. Тобто звідси по цих приблизно таких напрямках наші рухаються, наступають і мають успіхи.
Щодо Кліщіївки, ще пишуть наші військові таке, що частина ключового опорного пункту в районі села перейшла під контроль ЗСУ. На даний момент продовжуються важкі бої, і південно-західніше Кліщіївки зайняли ще дві посадки наші Збройні сили. В напрямку Андріївки бої за опорний пункт продовжуються. Це якщо в деталях про цей район говорити. Ну і, друзі, я вчора казав, що у нас буде новий збір суто для глядачів огляду карти бойових дій. Я доволі рідко такі збори оголошую, але коли дуже просять наші військові і треба, то відповідно потрібно допомагати. Отже, сьогодні у нас збір, зараз я QR-код спочатку відкрию, збір для наших прикордонників, для розвідки нашої Державної служби прикордонної. Хлопці воюють зараз на північному напрямку, але вони фактично на піврічний такий, на піврічну ротацію зайшли і далі їх переведуть на Донеччину. Цілком можливо під Бахмут або Авдіївку, на один із таких складних важких напрямків. Потрібно нам зібрати кошти на Mavic 3T Combo, тобто це є з тепловізором дрон для розвідки, для нічного бачення, так, і відповідно дуже важлива річ. Така річ у прикордонників була саме в цього загону, для якого ми збираємо, але була втрачена у боях і зараз дуже просять, власне, про такий апарат. Потрібно зібрати 225 тисяч гривень. Ми вже зарезервували на сайті, який знайшли найкращу пропозицію, так, зарезервували цей дрон. І зараз збираємо кошти. Ми з вами такі суми загалом за добу можемо закрити. Я знаю, що глядачі огляду карти дуже відгукуються, я вам за це надзвичайно вдячний. Якщо ми за добу зберемо, то зможемо ще цього тижня придбати цей дрон і відправити хлопцям. Отже, за QR-кодом, який є на ваших екранах, перейдіть, будь ласка, через смартфон на деталі цього збору. Вже на нашому сайті fund24tv.ua є там цей збір, ці деталі, і ми ніде більше, крім огляду карти, не будемо поширювати деталі цього збору ні в соцмережах 24-го, ні в ефірі. Тому, от, власне, прошу вас долучитися. Зараз ще відкрию сторіночку нашого збору. Тут є усі реквізити, є Монобанк, яку я відкрив, і є PayPal. Тому кому зручно PayPal, хто за кордону, то користуйтеся, будь ласка. От уже сьогодні ми буквально годину тому почали, вже кілька відсотків зібрано. І, відповідно, теж деталі усі щодо збору є. Дякую вам, дякую за те, що відгукуєтеся, і дуже сподіваюся, що і цього разу ми швидко зможемо цей збір закрити. Рухаємось до карти, повертаємось назад. Отже, Бахмут ми оглянули. І далі до Авдіївки рухаємося. Щодо Авдіївки, то у нас тут ситуація загалом без змін, тобто вдалося зупинити ворожі спроби проривів зі сходу. Це Веселе, Крута Балка, це Північно-східний фактично напрямок, цей відрізок. І також ще були підтвердження того, що ворог проривається з Водяного на Северне, і там були певні навіть просування окупанта. Деякі джерела писали про кілька зайнятих посадок біля Водяного, на північ від Водяного. Зараз якихось новин за останню добу з Авдіївки не надходило. Знаємо, що Генштаб про Мар'їнський напрямок детальніше написав, що там під вогнем артилерії наші захисники біля Мар'їнки відбили всі ворожі атаки і в районі населеного пункту Побєда, це на південь від Мар'їнки, туди прагнуть всіляко прориватися окупанти, і не вдається їм цього зробити, і в Новомихайлівці поруч, і безпосередньо в місті Мар'їнка. Отже, на кількох напрямках, які нам відомі, окупанти знову намагаються проявляти свою активність. От Новомихайлівка ще південніше, бачимо, всюди їм це не вдалося зробити. З боліт тим часом надійшло повідомлення про те, що Пригожин своєму оточенню прокоментував обставини і причини свого недопутчу, сказав, що він просто психанув. От таке пояснення, не знаю, чи багатьох воно влаштувало, але суть така, що Пригожина поки що не ліквідовують, навіть Путін з ним зустрічався, ви це чули. Тому цікаво взагалі, чи будуть Вагнер повертати в тій чи іншій формі на фронт, поки що ця ситуація до кінця не вирішена. Тим часом в районі Вугледара у нас противник вів безуспішні наступальні дії біля Благодатного. Це те, що ми знаємо по цьому напрямку фронту. Ну і також, якщо ми поглянемо на Макарівку, то продовжуються бої західніше Макарівки, це Старомайорськ, це ось ця ділянка фронту. Старомайорськ і Урожайне росіяни втримують під своїм контролем, нагнали туди резервів і поки що біля висот у полях біля Макарівки, Старомайорська продовжується боротьба за ці висоти, щоб фактично на такій степовій місцевості контролювати всі точки, звідки можна вести ефективний вогонь навколо. Ну і на південь від Рівнополя, це поруч, це західніше, це величезна сіра зона тут на карті, тобто тут вона до 2 кілометрів сягає, кілометр і 700 метрів, так, якщо по прямій в найширшому місці поміряти, то тут просунулися орієнтовно на 2 квадратних кілометри наші військові. Це те, що ми можемо дізнатися за останній час, за добу. І в Приютному поруч окопалися, фактично вгризлися тут росіяни, і їх викорити з Приютного виявилось не так легко. Після звільнення Рівнополя, Новодарівки і навколишньої місцевості натиск на Приютне не спадає, але постійні з'являються відео знищення техніки ворожої в Приютному, прильотів, роботи нашої артилерії. Тобто цей тиск на Приютне продовжується, але не деокуповано поки що це село. Ну і стосовно цього напрямку, це ж умовно Бердянський напрямок, так, якщо рухатися так на південь поступово, то можна вийти на Бердянськ, так, хоча туди ще дуже далеко. То туди знов прилітає по Бердянську, тобто якщо ми ще не добралися туди нашими мотострілецькими, механізованими підрозділами, то долітають туди до Бердянська українські ракети. Це більше 100 кілометрів тільки від лінії фронту, 115-120 кілометрів, ну більше 100 точно. Отже, так, це я вже вдвічі поміряв. Отже, в Бердянськ прилетіло, ми на початку випуску показували картинку, знову ж таки, Storm Shadow, йдеться про ці ракети. І знаємо, що росіяни свої командні пункти розташовують саме вздовж Азовського узбережжя. Це Бердянськ, це Генічеськ, ну, в Маріуполі величезний такий мілітарний хаб, фактично, де теж ворожі офіцери, комендатура сидить і так далі. І біля Маріуполя з'явилися кадри узбережжя пляжів біля міста, де літають над головами відпочивальників ударні гелікоптери Ка-52, очевидно, про них йдеться. Отже, бачимо, в якій атмосфері купаються в морі місцеві мешканці, от з дітьми. Просто безпека на 100% абсолютно гарантована, коли ти бачиш над своєю головою ці ударні гелікоптери. Звичайно, це сарказм. Отже, всюди там насичена абсолютно вся ця лінія Приазов'я ворожою технікою, в тому числі гелікоптерами, які базуються і біля Маріуполя, і біля Бердянська, є там летовище, які ворог використовує і куди часто прилітає. Біля Мелітополя так само є. Отже, така от у нас ситуація на Приазов'ї. В Токмаку тим часом, на Токмацькому напрямку, я маю на увазі, тривають бої на Токмацькому напрямку в районі Роботиного. Роботине у нас насичене ворожими укріпленнями, тобто тут траншеї по цій лінії приблизно прокопані, і бліндажі дуже активні, багато мінних полів, і тут продовжується натиск і наступ наших військ. Є певні зміни за останній час, тобто бачимо, що вдалося знову ж таки вигризти ще якісь квадратні кілометри тут на нашу користь, деокупувати їх, тобто цей виступ біля висот на північний захід від Роботиного, вже впритул до села, вдалося його стисати і наблизитись до цих висот, зайняти деякі висоти. Бачимо, що тут і синя зона, де наші закріпилися, вона збільшилася, от на певну висоту наші зайшли, і далі і сіра зона на південь перемістилася, тобто це досить таки значне переміщення. От червона зона – це більше кілометра, де окупація відбулася, перейшла вона в сіру зону, ну і приблизно на кілометр, а то й більше наші зуміли закріпитися південніше. Отже, на Роботине продовжується рух наших військ. Це важливо, це добре дуже, але деокупація самого населеного пункту ще вимагає дуже багато роботи, адже там серйозно засіли окупанти і окопалися. Там працюють наші артилеристи і пишуть, що вибили росіян з двох лісосмуг і двох опорних пунктів. Ну і по цьому ж відрізку у нас фактично до нього стосуються новини 47-ї окремої механізованої бригади Магура.
яка вчора опинилася в епіцентрі такого інформаційного шуму, я би сказав, адже головний сержант цієї бригади, всім відомий Валерій Маркус, написав рапорт, оприлюднив його. У нього там конфлікт із заступником командира бригади Шаламагою, і, відповідно, вже там все кипить у соцмережах, хтось на боці Маркуса, хтось на боці Шаламаги, хтось дотримується нейтралітету. Напевно, зберігати спокій і якийсь часовий, скажімо так, часову дистанцію витримати від цих подій дуже важливо, тому що тут емоції абсолютно зайві. 47-ма бригада, вона відносно така новосформована, скажімо так, оці бої на цьому напрямку – це таке бойове хрещення для цього підрозділу, але там є багато, я впевнений, достойних і солдат, і офіцерів, дуже багато. Ми бачили це і по штурмах, які з'являлися по відео, по роботі так, цієї бригади на фронті. Просто ці такі особистісні конфлікти не мають заважати і розвитку підрозділу, і загалом репутації, і атмосфері навколо Збройних сил України. Хочеться вірити, що все це буде уладнано і нормально далі буде цей підрозділ працювати на фронті, буде здобувати перемоги, деокуповувати нашу Україну. 47-ма бригада дуже важлива, зокрема і от на запорізькому відрізку фронту. Тому поки що закликаю всіх спокійно ставитися до того, що відбувається. Проблеми є всюди, проблеми є в Збройних силах України і в багатьох підрозділах, але це не привід зараз про них, ну, скажімо так, рвати собі на голові волосся і звинувачувати одне одного. Це треба спокійно вирішувати все. Далі у нас інший район ведення бойових дій, П'ятихатки, Жереб'янки. Ворог тут намагається організувати якийсь контрудар на П'ятихатки, але вони це вже давно пробують зробити. Зараз знову збирають тут резерви. Є дані про те, що може піти контрнаступ на П'ятихатки. Зараз відбуваються наступальні дії наших Збройних сил на населений пункт Жереб'янки, з того, що відомо. І поки що маємо таку інформацію, що частина Кам'янського ще декілька днів тому перейшла у сіру зону, це поруч зовсім на лінії фронту, але сіру зону ми тут бачимо лише на схід від Кам'янського. Сам населений пункт по річці Янчекрак так і продовжує бути лінія бойового зіткнення. Є південна частина цього селища, є, власне, Кам'янське, основна його частина на півночі, то вона під контролем Збройних сил України. Річка Янчекрак і рельєф, який тут є дуже складний, тут ворогу не дозволяє фактично активно рухатися на північ і окупувати Кам'янське. Такі спроби росіяни раніше робили. Ну і в росіян лемент з приводу касетних боєприпасів, ще додамо. Фактично вони дуже бояться того, що касетні боєприпаси з'являться в достатній кількості Збройних сил України і створять величезні проблеми окупантам. Зокрема, вже вкинули, що Токмак обстріляли, ось це от у нас Токмак з'явився на карті, Токмак обстріляли касетними боєприпасами. Ось РІА Новості, російська пропаганда пишуть про те, от вчора, якраз коли саміт у Вільнюсі відбувався, І, очевидно, американська сторона мала заявити про роль касетних боєприпасів, їхню передачу Збройним силам України, то росіяни розганяли ось цю паніку, крик, що Токмак обстріляно касетними боєприпасами, що Трамп заявляє, що касетні боєприпаси втягують США в Третю світову війну, ну і подібні речі. Там бзури Медведєва ще так само лунали на цю тему. А Шойгу заявив, що росіяни будуть змушені так само застосовувати касетні боєприпаси у відповідь, якщо українці от почнуть ними стріляти, цими касетами американського, скажімо так, виробництва. Це все свідчить про російську невпевненість, про паніку. Як тільки ЗСУ отримують новий вид озброєння, чи то «Хаймарси», чи то «Леопарди», чи то «Петріоти», здіймається ось така хвиля крику, лементу, закликів цього не робити, погроз і тому подібні речі. Так і цього разу ми спостерігаємо таку хвилю, але це тільки означає єдине: росіяни бояться. Як тільки в українців з'являється нова зброя ефективна, то цей страх і чути, і видно, і відчутно з боку Кремля, з боку росіян. Тому все робимо правильно, касетні боєприпаси нам потрібні, будемо ними бити ворога. Біля Херсона у нас ситуація не змінилась загалом, тобто далі продовжується боротьба в районі Дач і Антонівської переправи, і ворог продовжує тут крити цей район всім, чим має, в тому числі і касетними боєприпасами. Адже росіяни касетні боєприпаси використовують з перших днів цієї великої війни і абсолютно цього, як то кажуть, не стидаються, не соромляться, не стримуються від цього. А зараз щось згадали, що це, виявляється, негуманний вид ведення війни, бо українці теж отримують касетні боєприпаси вже західного виробництва. Ну, лицемірство абсолютно, тут нема чого ворога слухати, але якраз в районі цього Прихерсонського, Придніпровського, значить так, лівого берега, то тут ситуація відбувається в активній такій динаміці, розвивається. Були повідомлення про те, що наші форсували річку Конка. За минулу добу інформаційна тиша, і ми її теж не будемо в деталях абсолютно ніяк порушувати. Бажаємо лише успіхів і перемог нашим військовим біля Антонівки, біля Олешок у цьому районі. Що ж, друзі, на сьогодні у нас увесь огляд, завершено його. Я сподіваюся, вам було цікаво. Не так багато змін на карті, як би нам хотілося, але будемо вірити, що ці зміни найближчими днями з'являться. Просто пам'ятаємо, що будь-яке просування вперед під час наступу – це здоров'я, це сили, це часто життя наших військових. Тому тут не потрібно нікого підганяти вперед. Ми з вами це добре, добре знаємо, тому маємо терпіння і підтримуємо наших військових на передовій. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, свої зауваження, все, що накипіло, в коментарі. Будь ласка, я їх читаю час від часу, намагаюся щодня заглядати туди. Завтра побачимося і до наступних зустрічей.